Зараз поговоримо з Джейсоном Смартом, це американський політтехнолог. Він з нами на прямому зв'язку. Джейсоне, вітаю вас. Здрасте. Ми спробували зараз е, зрозуміти, що таке спільна резолюція. Але для, для мене особисто головне в ній те, що тут вперше визначено поняття перемога України це оце. Тобто, що таке перемога України. Ну, надо просто прояснить, что это значит. То есть для американцев, как наша страна, что это значит слово «победа». и а я думаю, что наше смысл в этом слове – это то же самое, как и ваш смысл в слова. А Это значит, что Украина будет реализировать свою мечту, то есть освободить все территории, освободить их из этих оккупантов, А uh, і я думаю, що Америкація цей шаг, це болей символічний шаг, на самом деле. Але все одно це показує, що ми готові робити в Україні до кінця. А uh, до кінця мається на увазі саме до перемоги, а далі що? А uh, далі що? Е uh, як написано там в етом законі, що Америкація підтримує uh, Україна по вступі НАТО. А uh, думаю, що це не буде швидко. А но ну, не поддержувати все одно Україні, щоб я не було в НАТО. Угу. І ще момент. Ми ж з вами розуміємо, що якщо Україна перемогла, це означає, що Росія програла. Чи нарешті в Штатах, Сполучених Штатах, зрозуміли, що таке є програш Росії? І чим для світу може обернутися саме програш Росії? Це ж треба робити, роззброїти Росію. Треба роб... забирати в неї ядерну зброю, щоб вона більше не була загрозою? Звісно, я думаю, що американців то американців це помає. Тобто Росія, поки Путін буде в власті, це буде для всіх. не тільки для України і всіх. прама. І це важна сказати зараз, що Передержити Україні це значить чем в даному моменті перебросити оружі, Це ти значить за так, щоб Росія а ще не було риск для України і для всього світу, як ви сказали зараз. Ну, точно, так. Я, ми вже згадували сьогодні історію, яка сталася. Під час звільнення Іраку від режиму Саддама Хусейну, і так само можемо згадати і війну Сполучених Штатів проти тероризму, коли був врешті ліквідований Саддам, вибачте, голова Аль-Каїди усама Бін Ладан. Тобто, в даному випадку Сполучені Штати визначаються, що Путін це терорист в Росії терористичний режим, і він має припинити своє існування. Точно, то есть я думаю, что это, это важно, в том, что весь мир, уже признає, что Путин террорист, а что ну, есть режим, нелегальный режим, тем более они никогда не выиграли в нелегальный режим в России, а и признать их как настоящий гостей. Например, что Россия а, при Путине не должен быть по Сиване. То есть нам так, чтобы эта страна как существует. В Боже не существував. А і демо, що це очень реально. І думає, що американців навіть самі поміють, що якщо міжнародний суд іще Путіна, а признати його як президентом Росії це навіть смішно, я я правильно вас почув? Ви зараз тільки що сказали, що Російська Федерація має припинити своє існування. Да, так, так. Тобто я думаю, що Росія як країна на останні вибори, я думаю, що ніхто в світі не визнає ці вибори як легальні. Тобто по закону. Ми всі знаємо, що це були ненастійні вибори, ми всі знаємо, що вони вигравали це не по закону. І тому, що це дуже реально, що якщо інші країни готові визнати, що ці вибори не були настійні, а значить, що Путін не настоящий президент. И это не существует. То тобто, есть есть уже такой разговор в Вашингтоне и mm -hmm. в других местах в Европе. Что может быть, если мы можем вместе признать, что Путин нелегальный президент, это откроет дверь, а даже внутрь России против его власти? Mm -hmm. Пан Джейсон, і на останок дивіться. Кілька днів тому з'явилося у Твіттері повідомлення від Дмитра Медведєва, це попередній російський президент, який був там трошки перед Путіном до Путіна, після Путіна. І він сказав, що якщо можна, я вже російську зацитую, у нас не Нідрогніт рука наністі ядерний удар. Ну тобто, це ж мається на увазі, що вони збираються це робити по Америці, по Сполучених Штатах, по Вашингтону. На це треба реагувати. Что Россия говорит по поводу воду это смешно? То есть они тоже говорили, что тобто тож своя армия захватит Киев в течение трех дня. Мы видим, что Россия не имеет дела ничего. Это это действительно смешно. Это какая-то африканская страна, а, и и что они думают, что это возможно даже пригрозить Соединенных Штатах или и НАТО, это это даже смешно не то слово. То тобто, есть это абсурдный а, рассказ. І такі сказки Росії, такі сказки Медве... Медве... Медева а і Путіна. це з ете е е е е е смішно. Дякуємо вам, Джейсон Смарт, американський протетехнолог, зараз був з нами на прямому зв'язку.